Всім привіт! Зараз разом з вами відкриємо мої посилочки, які я замовляла на сайті AliExpress. Ну, давайте ж почнемо дивитися, що ж я замовляла. Почну я з такої великої упаковочки. Я, в принципі, знаю, що тут. Хоч товарів небагато, але ось я замовила таку розчіску. У мене вже така була, але вона прослужила, впала і тут розкололася. Я вже розколотою не хотіла користуватися. У мене волосся таке трішки кудряве, і звичайні розчіски мені не дуже підходять. А саме ось така з дирочками підходить і дуже класно розчісує. Ну, звичайно, це не оригінал. Дженкель, здається, оригінальна така розчіска. Вона дуже дорого коштує. А це дешева до ста гривень із доставкою, то чому би не замовити? Посилання на товари, які я замовляю, завжди додаю в описі під відео. Якщо вам цікаво, переходьте за посиланням, ви будете бачити, скільки це коштує. І якщо вам сподобається, також замовляйте. Так, тут маленька посилка, в основному всі будуть маленькі. Що тут я замовила? А, а замовила я ось такий браслет. Показано, що воно позолочене. Розмір я обрала сімнадцятий, але, мабуть, він мені маловат буде. Ось такий браслет а-ля Пандора. Хто знає, що це такі за браслети камінці, то все в основному це буде з цієї тематики. Десь більше, ніж двісті п'ятдесят гривень коштує. Він тут такий гарненький. Я думала, біле все буде, тут камінці білі. Не фокусує камера, ось. А тут ще є і рожевий камінець. Ось так він відкривається, ніби така змія. Ось я вже його одягнула, але розумію, що він мені якраз впритик. Ну, трішки там спускається на зап'ястя. Мабуть, я його віддам Женьки. Ну, побачу. Переходимо до наступних посилочок. Так, це щось тут таке маленьке, мабуть, сюди прикраса на цей браслет. Бо в основному я все-таки заказувала для цього браслета. Да, це ось такий кулончик. Важкенький такий. Ну, знову ж таки, ніде я не бачу ось цю пробу. На зображенні, а, ні, тут написано дев'ятсот двадцять п'ять.
Ось такий гарненький кулончик. Так, тоді. Тоді ось така цепочка. Це два таких кулончика, і вони прикріплені один до одного. А, можна їх вставляти ось так, і буде ще тут додаткова ця прикраса. Також написана дев'ятсот двадцять п'ята проба, що мене дуже радує. Бачите, воно таке з камінцями гарно виблискує. Наступна прикраса. Чи що це тут таке, не знаю. Щось таке важкеньке, ось якась коробочка. Прийшла якась лише серветка. Цікаво, що це таке прийшло. Нічого більш не, не нащупую. Лише одну серветку. Ну, це, знаєте, така серветка, щоб окуляри протирати. І все, більш нічого нема. Буду розбиратись, писати в техпідтримку, що, що, що це таке, не знаю. Так, наступна моя посилочка, це, це повинна бути також прикраса. Ну, в основному я заказувала всі прикраси, а що це прийшло, не розумію. Да, прийшла бусина така, бачите, гарна. Квіточка, фіалочка. Мені подобається фіолетовий колір. Ну, також повинна бути дев'ятсот двадцять п'ятої проби, але вже потім сама передивлюсь. Так, передостання. Ну, це, мабуть, ще не все прийшло. Будемо дивитись у наступних відео. Ого, яка бусина велика! Я не думала, що вона така одна велика. Напівпрозоро рожева. І також написано дев'ятсот двадцять п'ята проба, що мене дуже тішить. Камера не передає цей блиск. Дуже гарно все це так блистить, переливається. Так, і остання моя посилочка. Це повинні бути тут наклеїчки. Хоча я так от щупаю, нібито якась книжка прийшла. О, тут одна посилка в іншій. Все, що хоче, може бути. Це ж китайське. О, ще запаковано у папір. А щось я так психанула, так психанула. Ой, яка вона подерта, божечки. І сюди дістала. Ну, тут уже не прорвалась. Да, це такі наліпочки, наклеючки. Дуже багато їх тут повинно бути. І бачите, ніби зроблено ось таким блокнотом. Це ми з Євгенією будемо прикрашати свої блокноти.
А ну, перфорація є? Да, перфорація є. Все про, прорізано. Ось таке природа нібито. І марочки є, і листочки, грибочки, квіточки. Ну, а це, мабуть, для скрапбукінгу. Папір оформлювати свої блокноти. Ну, задоволена я такою посилочкою. Ну, ось такий був коротенький огляд придбаного. Всім дякую за перегляд. Кому цікаво, ставте пальці вгору. Пока-пока, до нових зустрічей!